З двадцятого по двадцять третє лютого у шведському Стокгольмі вже втретє відбудеться Ukraine Vision дві тисячі двадцять п'ять – міжнародний фестиваль і дискусійний майданчик, присвячений українській літературі, ідентичності та історії. Цьогорічна програма присвячена темам стійкості та різноманіття. На події зосередяться на культурі в окупації, досвідах ромів, кримських татар, євреїв та квір-спільноти. Фестиваль об'єднає провідних українських митців та інтелектуалів, військову медикиню і поетесу Олену Герасим'юк, письменника Остапа Сливинського, кераміста Рустема Скибина, музиканта Юрія Гуржу та багатьох інших. На відвідувачів чекають кінопокази, виставки, літературні читання та концерт Козака Сіромахи.
Ми намагаємось показати українську культуру сучасну в усій її повноті, щоб це не було постійне повторення заїжджених мотивів шаровари, вишиванка, борщ і сало. Було саме пояснення того, ким ми є, чому ми є, навіщо ми є, і що особливо актуально зараз, коли Україна бореться за саме своє існування. Чому ми це робимо саме на культурному майданчику? Тому що культура, на нашу думку, асоціації Ukraine Culture Now, це основне джерело ідентичності і основний спосіб цю ідентичність зберігати і передавати.
Організатори прагнуть не лише продовжувати фестиваль, але й багато інших активностей – покази фільмів та концерти українських виконавців. У планах налагоджувати культурні зв'язки усіма можливими способами, адже це один із методів бути побаченими, почутими та зрозумілими.